Привіт! Вітаю всіх нових і постійних відвідувачів мого каналу Дар'яна WHITE PROMAGIC. Всім щиро дякую, що підписалися на мій канал, за те, що ділитеся відео зі своїми рідними, друзями. Дякую за ваші вподобайки. І так як в попередньому ритуалі злилося на віск дуже багато нечистот, то сьогодні ми ще раз проведемо чисточку, щоб максимально вас очистити. Тому що попередньо злилося порча і були такі як крадники, і це є дуже тяжкий вид порчі, і потрібно розривати ці всі зв'язки. Що означає крадник? Це людина, яка краде все, що у вас є. Це енергетично. Крадники бувають різними. Крадник може бути на здоров'я, на благополуччя, на матеріальний достаток, на фінанси, на якийсь вид вашої діяльності, може бути на успіх, на удачу, навіть може бути і на силу волі. Ну, закономірність крадника, що він діє дуже хитро. Він не знаходиться в енергетичному тілі людини. Викачування іде енергії за межами по даним програмам, які направлені на дану людину. Викачування енергії йде дуже сильний. І що можна зробити у цьому випадку? Як можна розпізнати цей вид порчі? Це коли погіршується здоров'я, висипи на тілі, почервоніння, появлення перхоті, різного виду запалення, які можуть супроводжуватися підвищеною температурою тіла, біль в животі, в желудку, може бути розстройство кишечника, тобто викачення з вас всіх життєвих сил. А якщо зроблено на матеріальні блага достаток, то як ви би людина не старалася, що б вона не робила, все проходить мимо нього. Знищується крадник – це переривання цих каналів, цих ниток, по яких іде відкачка між вами і крадником.
Що ми будемо з вами зараз робити? Ми будемо відливати це на віск, будемо розривати ці всі канали, тому що це може відбуватися довго. І чим скоріше ви від цього позбавитеся, тим ви повернете свою красоту, благополуччя. Так як в даному випадку по діагностиці показав крадник на вашу красу, на здоров'я. І це може відбуватися на якійсь там почві зависті, злості. Люди здібні на різні пакості. Ну, старайтеся поменше відділятися серед друзів, знайомих. Це може зберегти вас від завидників. Жадність до багатства, до вашого успіху, до красоти руйнує, губить душі людей, відбирає у них розум, затуманює і бажання до влади робить їх алчними. Що ми сьогодні будемо знімати наведене псування, будемо знімати відливання на віск вашого крадника, переривати канали, по яких у вас крадеться ваша красота, врода, здоров'я, енергія, успіх і достаток. Отож, дорогі мої, сідаємо зручнесенько. Цю відливочку ви будете дивитися і знімати на протязі 6 днів. Отож, починаємо. Знімаємо наведене псування крадія на удачу і красу. Свічку запалюю, духів чистих святих призиваю. Допомогти мені в ритуалі закликаю. Крадій в мій дім попав, здоров'я, удачу, красоту і достаток мій украв. Мертвяків молив, собі мої присвоїти просив. Я, говорим своє ім'я, свічку запалюю, свою удачу, красоту, здоров'я, багатство повертаю. Вогнем удачу свою від крадника повертаю, до мого дому більше не впускає. А якщо відійшло, то назад забираю. Що намолено, що наговорено, ворожбитом на мене пороблено, з підкладом прийнято, що покрадено і украдено, що на мене пущено та напущено, зуби гниліє та ноги кривіє, товсті бока та зів'яла красота.
Все знімаю, назад повертаю, що покрадено, що окаянним ділом попсовано, з себе, говоримо своє ім'я, все знімаю, вогнем відпалюю та з воском залишаю. Що було моє, назад повертаю, щоб зубки біліли, щоб чоки розовіли, шкіра біла та ні одного прища, чуже, лихе вогнем спалюю та назад відправляю. Візьми своє, віддай моє. І я чуже не беру, а своє повертаю. З тебе вражина, я більше не знаю, і до себе більше я тебе не підпускаю. Та буде так, як сказано, заклято на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Знімається порча з раба Божого, крадники, ваше ім'я. Переривається канал, який витягує всі сили, здоров'я, всю енергію забирає. Все у віск замикаю, з себе це знімаю, розриваю всі канали. Та буде так, ваше ім'я зливаю. Все зливаю, у віск замикаю, всі канали краднику перекриваю, назад своє повертаю. Та буде так, амінь, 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 заклято. Знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю, знімаю, присякаю. У віск замикаю, на віки вічні, амінь, та буде так з раба Божого.
Знімаю всіх крадників, всі канали, які були під'єднані, тягнули енергію. Все перериваю, своє забираю, їхнє назад відсилаю. Мені чужого не треба, я забираю своє. Свічку запалюю, духів чистих святих призиваю, допомогти мені в ритуалі заклинаю. Крадій мій дім попав, здоров'я, красу, удачу, достаток мій украв, мертвяків молив, собі моє присвоїти просив. Я ваше ім'я, свічку запалюю, свою удачу, красоту, здоров'я, благополуччя повертаю. Вогнем удачу свою від крадника повертаю, до мого дому не пускаю, а якщо відійшло, то назад забираю. Що пороблено, що наговорено, ворожбитом на мене пороблено, з підкладом прийнято, що покрадено і украдено, що на мене пущено та напущено, зуби гнилії та ноги кривії, товсті бока та зів'яла красота, що покрадено, що окаянним ділом попсовано, себе ваше ім'я, все знімаю, вогнем відпалюю та воском залишаю, що було моє, назад повертаю, щоб зубки біліли та щоки рум'яніли, шкіра біла та ні одного прища, чуже, лихе, вогнем спалюю та назад відправляю. Візьми своє, віддай моє. Не чуже беру, а своє повертаю. Тебе, вражина, більше я не знаю, до себе більше не підпускаю. Та буде так, як сказано, заклято. Свічку запалюю, духів чистих святих призиваю, допомогти мені в ритуалі закликаю. Крадій в мій дім попав, здоров'я і удачу, достаток мій украв. Мертвяків молив, собі мої присвоїти просив. Я ваше ім'я. Свічку запалюю, свою удачу, красоту, здоров'я, благополуччя повертаю. Вогнем удачу свою від крадника повертаю, до мого дому не пускаю. А якщо відійшло, то назад забираю. Що намолено, що наговорено, ворожбитом на мене пороблено, з підкладом прийнято, що покрадено і украдено, що на мене пущено та напущено, зуби гнилії та ноги кривії, товсті бока та зів'яла красота.
Що покрадено, що окаянним ділом попсовано, з себе, ваше ім'я, все знімаю, вогнем відпалюю та з воском залишаю. Що було моє, назад повертаю, щоб зубки біліли та щоки рум'яніли, шкіра біла та ні одного прища, чуже, лихе вогнем спалюю та назад відправляю. Візьми своє, віддай моє. Не чуже беру, а своє повертаю. Тебе, вражина, я більше не знаю. До тебе більше, до себе більше не підпускаю. Та буде так, як сказано, заклято. Свічку запалюю, духів чистих святих призиваю, допомогти мені в ритуалі закликаю. Крадій, злодій в мій дім попав, здоров'я, красоту і удачу, достаток мій украв. Мертвяків молив, собі моє присвоїти просив. І я ваше ім'я свічку запалюю, свою удачу, красоту, здоров'я, багатство повертаю, вогнем удачу свою від крадника повертаю, до мого дому більше не пускаю, а якщо відійшло, то назад забираю. Що намолено, що наговорено, ворожбитом на мене пороблено, з підкладом прийнято, що покрадено і украдено, що на мене пущено та напущено, зуби гнилії та ноги кривії, товсті бока та зів'яла красота, що покрадено, що окаянним ділом попсовано, з себе ваше ім'я. Все знімаю, вогнем відпалюю та з воском залишаю. Що було моє, назад повертаю, щоб зубки біліли та щоки рум'яніли, шкіра біла та ні одного прища, чуже лихе вогнем спалюю та назад відправляю. Візьми своє, віддай моє, не чуже беру, а своє повертаю. Тебе, вражина, більше я не знаю, до себе більше не підпускаю, та буде так, як сказано, заклято. Свічку запалюю, духів чистих святих призиваю, допомогти мені в ритуалі закликаю. Злодій, крадій в мій дім попав, здоров'я і удачу, достаток мій украв. Мертвяків молив, собі моє присвоїти просив. Я ім'я, свічку запалюю, свою удачу, красоту, здоров'я, благополуччя повертаю. Вогнем удачу свою від крадника повертаю, до мого дому не пускаю, а якщо відійшло, то назад забираю. Що намолено, що наговорено, ворожбитом на мене пороблено, з підкладом прийнято, Що покрадено, що украдено, що на мене пущено та напущено, зуби гнилі та ноги криві, товсті бока та зів'яла красота. Що покрадено, що окаянним ділом попсовано, з себе ваше ім'я, все знімаю, вогнем відпалюю та з воском залишаю. Що було моє, назад повертаю. Щоб зубки біліли та щоки рум'яніли, шкіра біла та ні одного прища. Чуже, лихе вогнем спалюю та назад відправляю. Візьми своє, віддай моє, не чуже беру, а своє повертаю. Тебе, вражина, я більше не знаю, до себе не підпускаю, та буде так, як сказано, заклято. Амінь, амінь, амінь. Ось така у нас сьогодні була чисточка на розірвання каналів від наших ворогів. І за цей ритуал ми можемо зробити такий маленький відкуп, зробити добру справу. Годуємо бездомних птахів і тварин, може, якісь і людей. Це добре діло завжди допомагає людині бути чистою і щоб до нього нічого не бралося. Можна також дати вам таку маленьку пораду, щоб ви дякували за все вищим силам, за захист. Не забувайте дякувати, що вам допомагають вищі сили, Бог, всі стихії. Ось. І що ще можу вам порадити? Дивіться, щоб оберегти себе від такого виду крадників, негативу. Дивіться, з ким бережіть себе, дивіться, з ким спілкуєтеся, кому ви що віддаєте, тому що люди є різні і вам це потрібно знати і бути обережним. Як то говорять, обережного Бог береже. Робіть відливки також, чистіться, очищайтеся, очищайтеся водою, вогнем, сіллю, робіть обкурювання себе різними травами, лавровим листом, робіть відливки воском, викатування на яйце. Так само чистіть свій дім, обкурюйте, вогнем, і різними травами. Це також буде оберігати ваш дім від негативних програм, щоб не вас не могли підобратися ніякі крадники і злі люди. І зараз ми подивимося, що у нас сьогодні показала відливочка, що у нас злилося, чи вдалося нам перекрити крадники. Ось що ми бачимо отаку відливку. Відливочка є дуже, дуже, можна сказати, не така гарна, як би хотілося, тому що дійсно злилися крадники, злилися, подивіться, оці канали всі, які ви, ось, якщо ви бачите, оці канальчики, <clears throat> ми бачимо ці всі канали, ми бачимо ці всі закруточки. Подивіться, який у нас тут стовп, витяжка енергії. Оці всі, що ми бачимо, шишечки, жгутики. От, і якщо це йде таке вкроплення оцих шишечок і жгутиків, це йде дуже сильна завість когось. Подивіться, оці всі нарости, оці всі шарички, шишечки, жгутики. Це говорить про те, що дійсно у вас є зависники, є люди, які вам дійсно дуже сильно завидують. І не тільки завидують, а дійсно робиться і стяги, і переклади, ото ці всі. І тут так само є ще порча така кругова, хтось постійно, постійно відновлює оцей канал, і, можна сказати, як підпитується цим вашою енергетикою, тому що от ідуть ось такі ці усі. Так само оці ми бачимо хвилі, це все, це так само негативні емоції, негативні програми. І треба це, що злилося, це дуже добре. Так що старайтеся дивитися, як я вже сказала, 6 разів, бажано підряд. Я можете зробити потім з переривом якийсь, через якийсь час. Ви можете так само продивитися десь через недільки 2-3, воно вам буде допомагати стягувати. Можете самі проробити і оцю чисточку, можете зробити самі зливання на віск, воно буде більш ефективним. Но хто зайшов зараз на мій канал, то нам удалося це все зняти і відлити на віск, і злилося дуже гарненько. Допомогли нам сили і всі святі провести цей ритуал і зняти з нас цей негатив, повернути свою, якщо це злилося, то ми вже частково повернули і свій успіх, і свою красоту, і відбили, вже перервали ці канали. Ну, для остаточного я хочу все ж таки зруйнувати оці канальчики, щоб їх не було, це все розірвати, щоб воно не потрібне нам. Потім цей віск утилізується. Я роблю це, спалюю, звичайно, це найліпший метод, як позбутися повністю. Ну, зб'ємо цей канал, це все зб'ємо. Так що можна ці шишечки, ну це потім згорить, і воно нам вже не буде шкодити. І злилося, значить, воно вже від нас частково відійшло. Продовжуємо дивитися, продовжуємо чиститися. Можете так само поставити, якщо ви самі робите на себе, то самі, а якщо ні, ви можете взяти оцю фотографію, поставити під оцю ємкість з водою. Якщо ви на когось робите, комусь хочете допомогти, то можете так само на фотографію. Будете проговорити ім'я тієї особи, яка є на фотографії під відливкою. Так що відливка вам вдалася. Бажаю вам всього хорошого, щастя, здоров'я. І щоб з вас ніхто ніколи не стягував енергію, і ці всі крадники будемо знищувати. Всього хорошенького вам, дякую за перегляд. Підписуйтеся на відео, щоб не пропустити слідуючого. Всього вам хорошого, на здоров'я, очищайтеся, будьте мені здорові!